Друзі, величезне стало лихо. Російська навала, підірвали дамбу в Херсонській області і просто топить, топить людей, топить села, міста. Гинуть люди, животні. І це величезна катастрофа. Друзі, ми нашою місією зараз стараємося допомагати. Під'єднуйтесь до нас, приєднуйтесь, і разом ми це зможемо зробити. Якщо ви не можете щось зробити самі, ми маємо великий досвід. Приєднуйтесь, і разом ми це зробимо. Друзі, допоможемо цим людям. Ми не можемо стояти в стороні, не можу. Серце моє плаче, обливається кров'ю, Боже. Як в 21 столітті ніхто не може зупинити цю навалу, цю нечисть, що так нищить людство, те, що не могло вбити, бере топить. Господи, помилуй. Але ми давайте зробимо, що з нашої сторони допоможемо. Зараз треба їда, вода, вивозити людей. І це потрібно фінанси. Приєднуйтесь і давайте ми це будемо робити разом. А ми вас будемо тримати в курсі. Любимо Бога, служимо людям і рухаємося вперед.